Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Беремо сир. Я беру сир капрі сто шістдесят грам. Любий можна сир взяти. Додаємо чесничок, трошки солим, трошки перчим, але до смаку. Дивіться, який в нас млинчик гарний. Так держиться кубки гарно. У нас вийшло шість млинців. Накладаємо начинку, розмащуємо і скручуємо. Отаке чудо в нас вийшло. Скрутили млинці, взяли з холодильника салат, нарізаємо на скибочки млинці, так під низом пальцем піддушуємо і робимо такі розочки. Знову пальчиком знизу піддушуємо і робимо розочки.